На Зміївщині, де живе найвідоміший синоптик БАБАК ТИМКО третій, попри війну, все ж таки відбулася церемонія передбачення погоди. Тимко прогнозує, що весна в Україну прийде через шість тижнів.
Весна наступить обов'язково, але не раніше, ніж за шість тижнів. Він не знав, як про кроки сказати, ну, він не готувався до цього. Тому за шість тижнів нас жде весна.
На біостанції університету Каразіна зібралися охочі почути, коли чекати на весну. День байбака тут відзначають у дев'ятнадцяте. Сонько-синоптик Тимко має прокинутися та пошукати власну тінь. Це вже п'яте віщування Тимка третього. Професія синоптика дісталася байбаку у спадок. Минулий рік виявився надскладним для нашого Тимка. Війна дісталася до його зимової оселі під Куп'янськом, де він пережив окупацію. Трохи схуд, проте, як бачимо, не втратив хисту. Окрім звичайного прогнозу, Тимко традиційно дав і жартівливий. Щороку він віщує про різне. Сьогодні, наприклад, обирав серед запропонованих капусти, моркви, хлібу та буряка – найкорисніший для українців продукт в цьому році. Тимко віддав перевагу бурякові, а за роботу отримав букетик зі смачних овочів та інших смаколиків.
Нам треба теж раціонально харчуватися.
Так, давай. Правильно харчуватися, щоб ти був здоровий.
Однозначно.
А на кінець заходу вперше було презентовано поштові марки з Тимком. Бабак їх оцінив, трохи понюхав і навіть лишив відбитки лапок. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».